Ліна Костенко. "По сей день Посейдон посідає свій трон". Читає Ігор Скаржинець. По сей день Посейдон посідає свій трон. У правиці тримає тризуба. В голубій одіссеї реліктових крон причаїлась і збава, і згуба. За кущами заліг, як не фавн, то амур, а мужчини високі і мужні. І виходить із піни антична гламур, виливаючи море із мушлі. Понад хмари стоїть величавий Парнас, на Олімпі лютує Юнона. І Пегас, як фугас, пролетів і погас, зачепивши крилом Посейдона. Просто хочеться моря, ні Скіл, ні Харибд, і богиню із піни не взуту, поки танкер якийсь не наскочить на риф і не розіллє муари мазуту.